Всеукраїнський фізкультурно-патріотичний фестиваль учнів України «Козацький гарт» – це захоплюючі змагання з подолання перешкод та виконання завдань на рубежах, у яких беруть участь команди закладів освіти, що складаються з учнів та учениць. Це фізкультурно-патріотичне свято рухової активності, командного духу та єднання, яке проводиться з метою залучення до цікавих сучасних видів рухової активності, підвищення рівня фізичної підготовленості, мотивації до самостійних занять фізкультурою і спортом, поглиблення і закріплення знань з історії України та спортивних досягнень видатних українців, а також представлення закладів освіти та регіонів України. Учасники. Команди закладів освіти складаються з учнів та учениць різних вікових груп, вчителів фізичної культури, представників. Всі учасники мають бути одягнені в спортивну форму команди та взуття, яке захищає ноги та забезпечує міцний контакт з поверхнею майданчика. Вітається креативність команд, які демонструють свою унікальність, те, що відрізняє команду з-поміж інших, наприклад, свій девіз, кричалки, спортивна форма команди, прапор, банер тощо. Програма козацького гарту складається зі змагань на рубежах та презентацій команд закладів освіти регіонів України. Змагання козацького гарту складаються з рубежів. Перший – естафета з перешкодами, другий – валуни, третій – футболінг, четвертий – влучник, п'ятий – конкурс «Розумні, швидкі та вправні», а також інших видів рухових активностей. Кожна команда обов'язково бере участь у змаганнях на всіх рубежах. Визначення переможців.
За результатами визначається першість серед команд. Першість визначається за часом, який витратила команда на виконання завдань на рубежах. Вище місце посідає команда, яка витратила менше часу на виконання завдань на рубежах. Якщо команди, які претендують на призові місця, показали однаковий час, то для визначення розподілу місць між претендентами оголошується додатковий конкурс. Презентація команди закладу освіти. Окрім змагань на рубежах, кожна команда показує свою презентацію, яка розповідає про традиції та історію команди закладу освіти регіону. Для презентації можна використовувати фото та відеоматеріали, різні види рухової активності, хореографію, музику, вокал, художнє слово тощо. Загальні правила на рубежах. Перед початком виконання завдань на кожному рубежі команда зі свого складу самостійно визначає фінішера, учасника, за фінішем якого фіксується час виконання завдання командою. Цей учасник отримує маркер фінішера. Фінішер не передає естафету, а фінішує, обов'язково перетнувши лінію фініш. Його результат фіксується приладом для визначення часу. Естафета передається наступному учаснику лише за умови, якщо він стоїть до лінії старт, не наступаючи на неї. Рубежі. Естафета з перешкодами. Це рубіж, на якому кожен учасник команди повинен подолати різні перешкоди та виконати завдання. Для проведення змагань на цьому рубежі знадобиться такий інвентар: низькі та високі бар'єри, слаломні стійки, гімнастичні обручі, база один та база два, дванадцять м'ячиків, прилад для визначення часу, маркер фінішера. Техніка виконання. Перший учасник займає положення за лінією старт, а інші розташовуються за ним. За командою «Руш» перший учасник біжить до перешкоди бар'єри та долає її, перестрибуючи через низькі бар'єри та пробігаючи під високими. Після цього учасник дістається наступної перешкоди – слалом. Учасник має подолати перешкоду, огинаючи слаломні стійки змійкою, не збивши їх.
В наступній перешкоді стрибки учаснику необхідно пройти дистанцію, перестрибуючи з одного гімнастичного обруча в інший. Обов'язково потрібно торкнутися ногою площини кожного обруча. Далі учасник дістається до бази один, у якій знаходяться м'ячики. Бере один м'ячик та, минаючи перешкоди, рухається з ним до бази два. Добігши до бази два, учасник кладе в неї м'яч. Після чого передає естафету наступному учаснику, торкнувшись його руки. Наступний учасник може приступати до проходження естафети з перешкодами тільки після отримання естафети. Фінішер закінчує виконання завдань на рубежі, перетнувши лінію фініш. Найпоширеніші помилки. Якщо бар'єр падає на будь-якому етапі виконання завдання, учасник повинен повернути його у вихідне положення і лише тоді продовжити виконання завдання. Якщо слаломна стійка падає на будь-якому етапі виконання завдання, учасник повинен повернути її у вихідне положення і лише тоді продовжити виконання завдання. Якщо під час виконання завдання учасник втрачає м'яч, він повинен підібрати його, повернутися до бази один, торкнутися її і лише тоді продовжити виконувати завдання. Якщо на будь-якому етапі виконання завдання база один і база два зміщуються зі свого вихідного положення з вини учасника, він повинен повернути їх на місце і лише потім продовжити виконання завдання. Якщо під час виконання завдання м'яч залишає межі бази два, то учасник повинен підібрати цей м'яч і повернути його на базу два, після чого продовжити виконання завдання. Валуни. Це рубіж, на якому учасники демонструють свою спритність та силу. Для проведення змагань на цьому рубежі знадобиться такий інвентар: шість медболів різної ваги, база один та база два, прилад для визначення часу, маркер фінішера. Техніка виконання. Перший учасник займає положення за лінією старт, інші розташовуються за ним. За командою «Руш» перший учасник рухається до бази один, в якій розташовані медболи, бере медбол та рухається з ним до бази два, встановлює медбол на базу два.
Потім учасник прямує до лінії старт та передає естафету наступному учаснику, торкнувшись його руки. Наступні п'ять учасників продовжують виконання завдання до тих пір, поки усі медболи не будуть переміщені з бази один на базу два. Після цього сьомий учасник команди, отримавши естафету, рухається до бази два, бере з неї медбол та рухається з ним до бази один, встановлює медбол на базу один. Після чого біжить до лінії старт та передає естафету наступному учаснику, торкнувшись його руки. Фінішер закінчує виконання завдань на рубежі, перетнувши лінію фініш. Найпоширеніші помилки. Якщо на будь-якому етапі виконання завдання валуни медбол торкнувся землі за межами будь-якої з баз, учасник, який в цей час виконує завдання, зобов'язаний повернути медбол на базу і лише після цього продовжити виконувати завдання. Футболінг. Це рубіж, завданням якого є збиття конусів, які встановлені у формі піраміди, витративши при цьому якомога менше часу. Для проведення змагань на цьому рубежі знадобиться такий інвентар: дванадцять футбольних м'ячів, п'ятнадцять конусів, маркер розвороту, база, прилад для визначення часу, маркер фінішера. Техніка виконання. Перший учасник займає положення за лінією старт, інші розташовуються за ним. За командою «Руш» перший учасник рухається до бази, в якій розташовані футбольні м'ячі, та бере з неї м'яч. Встановлює його перед лінією удару. Далі учасник наносить удар ногою по м'ячу, намагаючись збити конуси, які виставлені у формі піраміди. В разі збиття м'ячем хоча б одного конусу, учасник повертається до лінії старт і передає естафету наступному учаснику, торкнувшись його руки. Конуси, збиті під час виконання завдання, можуть бути прибрані з ігрового майданчика учасником, який здійснював удар на власний розсуд. Якщо учасник не збив жодного конуса, він має дістатися маркеру розвороту, оббігти його, продовжити рух до лінії старт та передати естафету наступному учаснику, торкнувшись його руки. Фінішер повинен уважно слідкувати за виконанням завдання на рубежі.
Якщо всі конуси збиті, а в команді ще є учасники, які не виконали свій удар, то для завершення виконання завдання командою фінішер повинен отримати естафету, після чого одразу перетнути лінію фініш. Якщо удар здійснено, коли м'яч знаходиться за лінією удару, то це вважається неуспішною спробою. Якщо при цьому конуси не були збиті, то учасник, який виконує завдання, повинен взяти м'яч, дістатися маркеру розвороту, оббігти його, встановити м'яч перед лінією удару та повторно виконати удар. Якщо при цьому конуси були збиті, то в такому разі суддя повертає у вихідне положення збиті конуси, а учасник, який виконує завдання, повинен взяти м'яч, дістатися маркеру розвороту, оббігти його, встановити м'яч перед лінією удару та повторно виконати удар. Влучник. Під час виконання завдань на цьому рубежі учасники демонструють влучність та спритність. Для проведення цього рубежа знадобиться такий інвентар: м'яч, база, ціль, маркер розвороту, прилад для визначення часу, маркер фінішера. Техніка виконання. Кожен учасник має тільки одну спробу кидка. Перший учасник займає положення за лінією старт, інші розташовуються за ним. За командою «Руш» перший учасник, тримаючи м'яч, дістається лінії кидку, займає положення стоячи перед нею, не наступаючи на неї, та кидає м'яч у базу. М'яч має потрапити всередину бази. В разі влучного кидка учасник підбирає м'яч, повертається до лінії старт та передає естафету наступному учаснику, віддавши м'яч йому в руки. В разі невлучного кидка учасник має підібрати м'яч, дістатися маркеру розвороту, оббігти його, продовжити рух до лінії старт та передати естафету наступному учаснику, віддавши м'яч йому в руки. Всі наступні учасники після отримання естафети рухаються до лінії кидка та виконують завдання. Фінішер закінчує виконання завдання на рубежі, перетнувши лінію фініш. Розумні, швидкі та вправні.
Конкурс, у якому учасники на швидкість демонструють свої знання з історії України, історії козацтва та спортивних досягнень за часів незалежної України. Для проведення знадобиться такий інвентар: конверти з картками, дванадцять карток із запитаннями, дванадцять карток із відповідями, магнітна дошка, магніти, база, прилад для визначення часу, маркер фінішера. Для проведення змагань на цьому рубежі готуються запитання та відповіді з історії України за програмою із п'ятого по десятий класи та спортивних досягнень українців. двадцять чотири картки з питаннями та відповідями рандомним методом розкладаються у конверти. Після цього конверти запаковуються. Техніка виконання. Перед початком виконання рубежа команда зі свого складу самостійно визначає фінішера, учасника, за фінішем якого фіксується час виконання завдання командою. Цей учасник отримує маркер фінішера і має почати виконувати завдання лише за умови, коли учасники команди правильно розмістили одинадцять карток з відповідями на магнітній дошці. Фінішер стає поруч з учасниками команди у визначеному місці та повинен уважно слідкувати за виконанням завдання на рубежі. Безпосередньо перед початком виконання команда обирає конверт, в якому запаковані картки з запитаннями та відповідями. Суддя відкриває конверт і розташовує картки. Картки з відповідями розташовуються на кубі сорочкою догори, так, щоб не було видно відповіді. Картки з запитаннями в довільному порядку розташовуються на магнітній дошці. Перший учасник займає положення за лінією старт, інші розташовуються за ним. За командою «Руш» перший учасник прямує до бази, на якій розташовані дванадцять карток з відповідями, що перевернуті відповідями донизу. Бере одну картку та продовжує рух до магнітної дошки. Учасник за допомогою магніту має закріпити свою картку біля запитання на дошці, після чого суддя, який знаходиться біля дошки, має дати йому сигнал. Палець догори, якщо картка розміщена правильно. Палець донизу, якщо картка розміщена неправильно. Якщо учасник отримав сигнал про правильне розміщення картки, далі він прямує до лінії старт, передає естафету наступному учаснику, торкнувшись його руки, та займає своє місце останнім в команді.
Якщо учасник отримав сигнал про неправильне розміщення картки, він має взяти картку з дошки, повернути її на базу і тільки після цього почати рух в напрямку лінії старт. Далі учасник передає естафету наступному учаснику, торкнувшись його руки, та займає своє місце останнім в команді. Після того, як учасники команди розташували одинадцять карток на дошці, фінішер приступає до виконання завдання. Він прямує до бази, бере останню картку, рухається до магнітної дошки і закріплює її біля запитання. Після цього прямує до лінії фініш. Завдання вважається виконаним, коли всі учасники команди правильно розташували дванадцять карток з відповідями поруч із запитаннями, а фінішер перетнув лінію фініш.